Швиденько, давай бігом туди пішли, давай. Я держу. Давай бігом. Ниряй, ниряй бігом, давай. Швиденько. Держи. А як це наступив? Ти вже прямо як в Америці. Оп. Показую лайфхак, як переходить пастухи, американці як роблять. Отак. Раз, два, три. Оба! Поняли? Отак треба. Так що слідкуйте за відео нашими, да? Ти бачив, що два бичка привезли?
Я бачу цих двох бичків.
А вони вже сховалися. Що їм роблять?
Цих двох бичків тут жарять ці корови.
У мене таке враження, що не бички їх гуляють з ними, а вони з ними. Так, а ну подивимося, що тут. О! Водичка. Отак.